Ці путіноїди підхоплюють емоційне інтерв'ю Зеленського, і коли там він і мат проскочив, і я розумію, там, ну, якби це інтерв'ю було такого плану, і як ви там засуджуєте Зеленського за мат, а не засуджуєте там Путлера за вбивство українців, багато українців, не виключно, що і мільйон українців, і ви за це не засуджуєте, да? За мат ви Зеленського засуджуєте за те, що він одягнений під час війни, він одягнений в таку форму, яка там і недорога, не форма звичайна для військового стану. Ви Зеленського засуджуєте за ще надумано те, що він там наркоман, тому що ви не розумієте, як людина там займається шоу-бізнесом і може зробити такий стрибок в політичному плані і може досягнути таких політичних висот, що спілкується з усіма лідерами там розвинутих країн. До вас це не доходить, і тому у вас таке тільки одне рішення, що це наркоман. А от Путлер дійсно наркоман і підарас, блядь. І це ніхто не скриває, це вже звісно. І ви хочете вбивати людей, щоб вам не сказали там слова, нічого вас і не проклинали, і там матом вас не сказали, і не сказали, ким ви на самом деле являєтесь, що вбивцями. Путлеру Байден сказав, що він вбивця, так Путлер так образився, так він і є вбивця. Ви вспомните Немцова, Магнитського, вспомните, Новодворську вспомните. Багато кого повбивали. Ви там своїх мільйон вбили, навірно. Це ще приховується. А коли це почнеться там відкрите розслідування, там зовсім інша статистика буде. Так що, рашисти, заткніть свої ті самі вонючі рти і все, і мовчіть там. Все, на все добре, до слідучої зустрічі.